Класна територія, що тут буде? Розкажи, будь ласка.
Да, це стара ще радянська ремонтна база. Вона обслуговувала потреби заводу, який тут був. Це головне робітниче приміщення на 4 робочих зони вже відкрите. Завдяки вашим інструментам хлопці вже працюють, ремонтують. Тут будуть кімнати відпочинку для механіків, для персоналу СТО. Зараз ми ремонтуємо дах, виносимо стіни, перебудовуємо. Тут було коріння прямо донизу, вся стіна була в корінні. Воно виглядає так, типу, жахливо-жахливо, але ну, будівля міцна.
Я минулого разу бачив той проєкт, який ти хочеш вже там в такому готовому плані.
Да.
Дійсно, це буде круто. Це не просто буде місце там зустрічі людей, які приїхали сюди по роботі, там або відремонтуватися, або працювати. Ще це буде місце зустрічі друзів.
Ми зараз втілюємо їх дизайн, він вже втілений в першому приміщенні, і далі вся база буде виглядати так само. І все це ми маємо встигнути до лютого.